Сьогодні ми мали поговорити про Next Gen оновлення третього Відьмака, але CD PROJECT RED повністю відбили це бажання, і ось чому. Ні сіло, ні впало 9 грудня компанія повідомляє, що
Обновление также привнесет многочисленные улучшения и исправления в русскую локализацию игры. Мы потратили сотни часов.
Оп-оп-оп-оп, що? Але ж CD Projekt зупинили продажі своїх ігор на Росії і Білорусі ще в березні. А тепер вирішили порадувати російських фанатів, тих самих, які сьогодні, вчора і вже дев'ятий рік вбивають українців в Україні, намагаючись спити нашу державу. Ух ти! Спочатку це виглядало як звичайне російське ІПСО. Були думки, що це покращили всі локалізації, але нещодавно у списку оновлень Next Gen вказали, що доопрацювали саме російську. І тільки п***ць. Але це тільки початок. А чи знали ви, що у проєктів є офіційний російський сайт та твіттер? І вони не те, що не планують їх закривати, так вони ще й у жовтні цього року створили офіційну російську сторінку компанії в Телеграм. Так, в жовтні, якраз тоді, коли росіяни почали масові ракетні обстріли нашої енергосистеми, проєкти собі таки сидять і... А давайте запустимо для терористів офіційний телеграм-канал. А? А що як я вам скажу, що у них є ще й офіційна сторінка у ФСБшному ВКонтакті?
Боже, яке кончене.
І ви ж розумієте, що всі ці люди, які працюють в CD PROJECT RED над руснявим контентом, це буквально русня. І поляки платять цій русні гроші. І це при тому, що в цьому немає жодної фінансової вигоди. Адже ігри їхні на болотах не продаються. Цікаво. Проте біда не приходить одна. Московити пустили чутки, що в новому доповненні до кіберпанку повернуть російську озвучку. Так, лише чутки, але знаєте, ось, дивіться, новий квест з Next gen Відьмака. Ой, лишенько, що ж це? Невже його озвучили російською?
Стой! Не подходи! Я не умею драться! На помощь кто-нибудь!
Спокойней. Я обычно не убиваю жрецов, которые просят о помощи.
Цікаво, а актори дубляжу, вони живуть на Росії чи де? Якщо шкваритися, то по повній, сказали проекти. Спочатку публікували косплей росіянки, чий батя є льотчиком, що вчиняв військові злочини в Чечні та Сирії, і ніяк не зреагували на критику. Потім лагодили стару озвучку цим єбанам, тепер повертають нову. Ага, надіслали попередні копії Next Gen версії Відьмака до руснявих ігрових помийок на огляд. Так же ж роблять, коли пішов з їхнього ринку, правда? Надсилають ЗМІ на огляд свою гру, туди, де ця гра не продається.
А, ледь не забув, відмовилися додавати текстову українську локалізацію до кіберпанку, навіть якщо її зроблять безкоштовно. Подейкують, що тут свою роль зіграв цей чолов'яга, росіянин, відповідальний за локалізації у студії CD PROJECT RED. А можливо, хтось інший. Зрештою, русні в цій польській компанії значно більше, ніж можна було б уявити. Мені вже хочеться ригати від цієї інфи. Вибачте, що зіпсував вам реліз оновлення до вашої улюбленої гри, але тут інакше ніяк. А що нам тепер з цим всім все-таки робити? CD PROJECT RED жертвували мільйон злотих організації, яка надає гуманітарну допомогу в Україні. Активно наймали та брали на стажування українців з початку повномасштабного вторгнення. А зараз пішли знову чутки про те, що CD Projekt задумалися над українською локалізацією в своїх іграх. А зрештою, компанія зараз очевидно, що перевзувається в повітрі і починає толерувати росіян. Бойкотувати чи не бойкотувати? Я наразі чекатиму новин і бодай якоїсь реакції від CD Проєктів. Ну, або вже на повернення їхніх ігор на ринок Московії. Що ж, поки я монтував відео, проекти таки дали бодай якусь відповідь. Якщо коротко, то сказали «я не я і хата не моя». Кажуть, що Next Gen зробили ще до російського вторгнення і зараз не співпрацюють з російськими компаніями. Також сказали, що готують дещо для українців, це цілком може бути українська локалізація якоїсь гри проєктів. Проте чомусь реди не сказали ні слова про свої російські пабліки та їхніх ігрових журналістів. І це означає, що наразі поляки не готові розривати всі стосунки з російською аудиторією та, мабуть, плекають надії повернутися на болота в майбутньому. Тому нам доведеться придивлятися за майбутніми кроками CD PROJECT RED. А там побачимо. Додати більше нічого, хіба дякую оцим людям та їхнім тредам у Твіттері, які було взяти за основу до цього відео. Посилання будуть в описі. Курва.